Мукачівська весна дві тисячі двадцять три виставка пленерних робіт закарпатських художників триває у Мукачівському палаці культури і мистецтв. Пленер організовується з метою популяризації архітектурних родзинок міста та його туристичної привабливості. Цьогоріч сімнадцять художників писали свої роботи у мальовничих куточках Мукачева і представили на виставці понад сорок робіт.
Вже традиційно відбувся четвертий пленер «Мукачівська живописна весна дві тисячі двадцять три». Художники представили роботи, на яких зображені наші культурні пам'ятки міста, також етюди по місту, які малювалися протягом тижня у місті Мукачево.
На виставці представлені роботи і ромського художника-живописця Тиберія Йонаша, який вже втретє бере участь у живописному пленері. Митець розповідає, що завдяки організації цього заходу він має чудову можливість удосконалити свою майстерність, обмінятися досвідом із професійними художниками.
Це пленер означає те, що ми можемо від друг друга щось навчати. Це дуже важливо на пленерах ходити, і я дякую, що мене запросили.
А стосовно своєї творчості, а власне представлених робіт на виставці, то Тиберій намагався передати на картинах якомога більше сонця, тепла та позитиву.
Всі, всі художники різні, різноманітність. Кожен має свою техніку. Ну, у мене техніка мастихін, всі знають. Це теж сложна техніка, тому що не кісточка пишеться, а картина, лопатка така спеціальна є, називається мастихін. І у мене дві роботи, один Мукачівський ратуша, сонячна, а друга тюльпани. Ну, я намагався передати сонце, як світить і як рефлексії передається на, із дерева на, на будинки.
Під час пленеру Тиберій Йонаш не тільки переймав досвід від маститих художників, але й сам ділився своєю майстерністю із учасниками, які вперше взяли участь у заході, каже Наталія Рибар.
Тиберій Йонаш представив чудові роботи, а також він провів майстер-клас на пленері. Він показав ем, такі цікаві лайфхаки, як користуватися нетрадиційно палітрою, що можна використовувати замість палітри холст і потім теж на ньому малювати. Це дуже сподобалося молодим учасникам, які вперше взяли участь у пленері.
Оглянути роботи учасників живописного пленеру можна до кінця червня в Мукачівському палаці культури і мистецтв.